Ви в межах своїх повноважень розглядаєте дане питання. Сьогодні опублікований указ президента про розвиток громадянського суспільства, і якраз громадські ради повинні взяти під контроль отакі стратегічні важливі об'єкти, які є на території нашої області. Історія питання. Ще в 1965 році вперше Григорій Іванович Ткачук привіз в Сатанів науковців з Одеського інституту. З того часу почали на науковому рівні досліджувати надра, які знаходяться в оцій нашій Подільській Швейцарії. І в 1978 році ми отримали повністю наукові висновки, пробурені скважини, лабораторні дослідження, що ми знаходимося в унікальному місці, де знаходяться запаси води Нафтуся значно більші, ніж на курорті Трускавець. З того часу почалося освоєння Сатанова, появився перший міжколгоспний санаторій Товтри, який був побудований за кошти пайовиків. І я згадую 1992 рік, я працював тоді заступником голови облдержадміністрації, ми дуже серйозно підходили до розвитку курорту. Тоді в складі обласної державної адміністрації було утворено обласне управління мінеральних ресурсів, курорту, туризму, тому що в області нашій, крім Сатанова, ще є 21 місце, де знаходяться мінеральні води. Це і Полонський, Теофіпольський, Кам'янець-Подільський, Віньковецький, інші райони. Там знаходяться води типу Нафтуся, Збручанська, Миргородська, Моршинська і навіть є Боржомі. Але ці надра сьогодні в нашій області до кінця не досліджені, їхній видобуток не здійснюється із-за того, що обласне управління, яке було повинно проводити державну лінію, на сьогоднішній день ліквідоване. Воно тоді було невеличке, компактне, 8 чоловік, але вони займалися і Кам'янець-Подільським, і Меджибожем, і Самчиками, і Старокостянтиновим, і туризмом, мінеральними ресурсами. Хтось контролював і проводив державну політику в галузі надр.
І при цьому було утворено підприємство «Хмельницьккурортресурси». Михайло Дмитрович був першим керівником цього підприємства, він його називає державним. Я йому апелюю на кожній сесії, що це звичайне комунальне підприємство області, тому що державні підприємства згідно закону про власність і підприємства утворюються постановою Кабінету міністрів. Це було утворене розпорядженням голови адміністрації, бо на той час обласна рада делегувала повноваження управління майном. Пам'ятаєте, Анатолій Іванович? Так. Це управління і підприємство повністю контролювалося обласною радою, обласною державною адміністрацією і відповідними контролюючими органами. Були утворені лабораторії, були проведені скважини, водичка подавалася в бювет, і всі господарюючі суб'єкти її купували по економічно обґрунтованій ціні. Також підприємства, які займалися розливом води, Хмельницькмаслосервбаза, Рудпол, інші приїжджали, купували воду і по місцю розливали її бутильовану. Область отримувала ренту, область отримувала доходи, вигравав обласний бюджет, і всім було добре, тому що на Сатанові розвивалося висококонкурентне товариство, а надра знаходилися під контролем обласної громади. Тоді був виписаний перший стратегічний план курорту Сатанів. Науковці попереджали, що от в тій долині, яка називається Подільська Щвейцарія, навантажувати санаторіями більше не можна, тому що це призведе до екологічної катастрофи. І тоді ми, розробивши концептуальний план, почали виходити з долини на гору. Якщо ви під'їжджаєте до курорту, ви могли помітити, що зліва стояли тоді вишки, крани, і там будувалися санаторії СБУ, МВС, Донецькшахтоуправління, Укркоопспілка, Міністерство освіти, дитячі санаторії. Тобто тодішні науковці нас переконали, навантажувати долину іншими санаторіями небезпечно, це призведе до екологічної катастрофи. Санаторії повинні бути на горі.
Це було і так дотримувалися цих правил гри. І хочу сказати, при керівництві областю і Гусельниковим Євгеном Яковичем, Лундишем Віктором Миколайовичем, Овчаруком Анатолієм Денисовичем до цього питання відносилися відповідально. Ніхто з них і тодішнє керівництво ради, адміністрації не залазив приватно і не здавав державні інтереси. Пізніше, я назву так, відбулася евакуація держави в особі обласної влади із курорта Сатанів. Відбулася своєрідна така дезертирство. Було ліквідоване управління мінеральних ресурсів курорту і туризму. Підприємство, яке очолював Михайло Дмитрович Войчук, було доведено до банкрутства, ніхто в ньому був не зацікавлений. Коли в ньому закінчилася ліцензія на воду, обласна рада йому не дала продовження, натомість продовження отримав Телега, інші структури, і в результаті на наших очах ми свідомо відмовилися від контролю за державним санаторієм, курортом. Далі пішло ще більше. Повноваження держави почали переходити в сторону одного лобіста з іноземним капіталом, а керівники області почали лобіювати ці інтереси, забуваючи про те, що існують правила гри і їх потрібно дотримуватися. Тому в минулому році 7 санаторій звернулося в територіальне відділення антимонопольного комітету. Ми дослідили, провели дослідження, запросили експертів, екологів, наукові інститути. І після детального вивчення товарного ринку, надання санаторних послуг і розливу мінеральної води, ми побачили певні загрози на даному ринку. Відбувається монополізація в одних руках мінеральних скважин, що може призвести до недобросовісної конкуренції і ліквідації маленьких санаторіїв, які забезпечують сьогодні конкуренцію на даному ринку.
Ми надали 10 березня 2015 року рекомендації обласній державній адміністрації, обласній раді і Арден Палацу з 5 пунктів. Перший пункт. Згідно чинного законодавства, згідно закону про надри, обласна державна адміністрація повинна розробити проект закону про державний курорт Сатанів, внести його в уряд, а уряд у Верховну Раду, так як це зроблено в Миргороді, в Моршині, Трускавці, Хмільнику. Відсутність даного закону не дозволяє забезпечити правовідносини і дає можливість одній структурі господарювати без будь-яких гальм. Друге. Гірничий відвід. Він знаходився у руках комунального підприємства Хмельницьккурорту ресурси і знаходився на безстроковій основі. Тобто держава дала в руки обласній громаді гірничий відвід, а це найголовніше, на безстроковій основі, не лімітуючи роками. На превеликий жаль, він сьогодні забраний і знаходиться в Арден-Палаці. Це друга небезпека, яку, я вважаю, допустила обласна влада. І тому в рекомендації перше – прийняти закон про державний курорт Сатанів, який веде такі запобіжники і забезпечить державний контроль і правовідносини на даному курорті. Друге – це відновити в обласній державній адміністрації управління мінеральних ресурсів, курорту, туризму, що може бути найголовніше для того, щоб економіка області розвивалася, щоб сюди прийшов венчурний капітал, щоб тут розвивався туризм, щоб відроджувалися пам'ятки архітектури, щоб ті 21 джерело, яке сьогодні не досліджено, розвивалося. Управління немає, немає державної лінії. Третє. Відродити комунальне підприємство Хмельницьк ресурс, курорт ресурси, призначити керівника і згідно даного статуту обласна рада, обласна державна адміністрація повинна наділити дане підприємство гірничим відводом і передати всі скважини, щоб саме обласна громада. Сюди, до цього комунального підприємства, співзасновники доцільно було би взяти Сатанівську об'єднану територіальну громаду, тому що вона повинна мати зиск, користь від того, що на її території знаходяться унікальні джерела.
Область повинна заробляти кошти. Область повинна створити рівні умови. Ми зацікавлені, щоб приходили будь-які інвестиції, ізраїльські, європейські, американські, але будуйте нерухомість, будуйте санаторії, а надра повинні бути під контролем обласної влади, яка представляє обласну громаду. І четверте, в рекомендаціях передбачено виділити капітальні вкладення з обласного бюджету чи з фонду регіонального розвитку для забезпечення курорту Сатанів госпитною водою. Ця проблема не вирішувалась останнім часом, і благо інвестор сьогодні провів велику роботу по забезпеченню санаторіїв госпитною водою, але, на превеликий жаль, вартість одного кубічного метра води дуже висока. Ми в антимонопольному комітеті провели круглий стіл, от був присутній і Смиць Олег, інші директори санаторіїв. Поки даний санаторій не функціонує, маленькі санаторії, споживаючи дану госпитну воду, вимушені платити дуже високу ціну, і це може призвести до їхнього повного банкрутства. Якби цей водогін госпитної води був побудований за кошти державних капітальних вкладень області, а для цього потрібно було виділити 1 мільйон гривнів, сьогодні би не було би такої кризи, яка виникла на даному товарному ринку. Тому сьогоднішні рекомендації, на превеликий жаль, обласною владою не виконані. Я стверджую, це називається бездіяльність посадових осіб обласної влади щодо виконання статті 46 Закону про захист економічної конкуренції. Те, що колега Володимир Ілліч доповідав, що розпочалися роботи по підготовці, це теж є одною із ознак, що починають виконувати рекомендації, надані територіальним відділенням антимонопольного комітету, хоча б по розробці законопроекту. Ну, знову ж таки, я пропоную, є Хмельницький університет управління та права, є там в них лабораторія законодавчих ініціатив. Доручіть їм, є ж подібні закони, розроблять професори, доценти і внесуть швидко. Ми, вважаю, запізнюємося. Є хороше лобі в парламенті, той самий депутат Герега від цього округу, інші депутати, які швидко пролобіюють. Буде закон, буде більше державного контролю і порядку. І під цей закон можна від держави вимагати певні преференції для забезпечення необхідного порядку на даному санаторії.